Добрий день, мої любі дітки і шановні батьки! Вітаю вас з осіннім днем. Давайте всі разом пригадаємо, в якому прекрасному місті ми з вами живемо. Так, вірно, це місто Суми. А наша держава називається Україна. І ми з вами всі українці. У кожної держави є державні символи. Діти, ви разом з батьками часто прогулювалися нашим рідним містом. І, мабуть, звернули увагу, що в нашому місті дуже багато старовинних будівель, красивих будівель. І багато будинків ми побачили в нашому місті, які якраз таки мають синьо-жовтий прапор, державний прапор нашої держави. Це і гімназії, і садочки, і міська рада, і деякі магазини, особливо під час свят державних, виставляють прапор України. Наш садочок так само кожного дня вас зустрічає з прапором України. Найбільший прапор в нашому місті знаходиться біля фонтана Садко. Пригадайте, малята, що позначає синій колір на нашому прапорі? Да, мирне сонячне небо. А жовтий колір, малята? Жовтий колір позначає, що наша країна славиться своїми пшеничними полями. Малята, скажіть, скільки прапорів ви бачите? Вірно, один. А зараз? Багато. Вірно. Ми можемо бачити великий прапор, а можемо ще побачити маленький прапорець. Сказали два слова: прапор, прапорець. А зараз, малята, пропоную пограти. Давайте з вами визначимо, що може бути синього кольору. Називайте. Це небо, це синя куртка, це комод, це сині лави, це сині тремпеля, це синя шафа, це синя поличка, Це синя ваза. В нашій групі можна знайти дуже багато предметів синього кольору. Малята, а що бува жовтого кольору? Це сонечко, якому ми радіємо осінніми днями. Це осінні листочки жовтого кольору. Це іграшки. Наш символ групи – це жовтеньке курчатко, це жовтенькі олівці, жовтеньке відерце. Малята, а що ви побачили жовтого кольору? Закріплюємо. Прапор, державний символ України, має синьо-жовтий колір. Зараз, малята, я вам пропоную чистомовку.
Приготували свої ротики і повторюйте за мною. Жи, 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 прапор міцно держи. Давайте ще раз. Жи, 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 прапор міцно держи. Молодці. Ще. Си, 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 в світі багато краси. Ще раз. Си, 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 в світі багато краси. Розумнички, молодці. Давайте повторимо все разом. Жи, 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 прапор міцно держи. Си, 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 в світі багато краси. Молодці!
Діти, ви пам'ятаєте, що раніше захисників називали козаками. І сучасні козаки так само, і коли йдуть у похід, вони тримають прапор. Вірний друг козака, звичайно, це кінь. Коли козаки їхали по вулиці, то всі могли це почути, тому що коні іздавали цокання своїми копитами. А давайте ми з вами зараз це зробимо.
Приготували ротики і починаємо цокати. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. До побачення!